Всім доброго вечора. Вісім годин. І в нас почався опорос. Прийшли підкинути буржуєчку після вечері. А в нас опорос. Ба.
Що там махать кожний, кожний день?
Привіт, не хочеш махнути?
Там робота, тут робота, нема спокою, нема коли віддихати. На тому світі, да, будеш віддихати.
Віддихнем, як подохнем. Да, ото як будеш лежати уже е, у білих тапочках, там будеш тоді віддихати.
В білих кросовках тут немає коли. Боже,
Да. А тут нема коли відпочивати. Колесо крутиться,
тим прививки.
то парується, то пороситься, то прививки коляться. І так воно.
Отак сільське життя. Отак.
Таке сільське життя, да.
В селі, да.
В селі дуже вироблені ру- люди. Хоча зараз уже в селі, ну, як можна сказати, умови в людей є. Вода, туалет у хаті. Вже почти в кожній хаті таке є. Але ж
А скільки за сезон перетягується оцей зернової суміші?
тони, да, да. Да, любе тваринництво, воно тягаєш тони зерна, а назад тони гімна винести.
Сюди треба занести,
<laughs>
долари вивезти треба. Хто євро, хто долари.
Ай. Да.
Отак.
Да, так і живемо, так і працюємо. Як свинка заховала своїх поросят. Ми її, та свинка, що стояла у станку, ми переставили її в цей станочок.
То не свин, то уж.
А ця пішла в опоросний станок, тому що, ну, ця первістка, щоб вона не подавила їх.
Усі.
Вона їх закриває. Ну, прям свій п'ятак туди вставила, да? Гріє зуби. Ти зуби свої грієш? <laughs>
Воспалився в неї цей глазний зуб.
Дедушка приколи моче. Каже, що у свинки воспалився глазний зуб, і вона його гріє. Ні, вона вже прийняла свій п'ятак оттуда. Як дядько вечеряє, це треба тільки подивитися. <laughs> Ноги витів і мантулить. Білого вигнали, і прийшла заміна, лягла в корито. Занято. В общем, люблять спля... спати в кориті. Ось такий у нас ночний опорос. Як... Це замовлення на мельники.
Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Дуже така сьогодні гарна погодка. І знову ми кудись їдемо. <laughs> Їдемо по ділам, по роботі. Їдемо по роботі.
Щось не видно. Добре.
С вами, с вами. Зайшли ми у Дніпро-М і купили таке зарядне устройство. Покажи.
Що?
Електронне для акумулятора, бо в нас на нашій машині сів акумулятор, нема чим зарядити. Вдома ми зробимо розпаковочку і подивимося. Зараз ми заїдемо на заправочку і додому. Тут ось є інструкція, як що включається. Сьогодні поставимо акумулятор на зарядку. Ти його будеш виймати з машини?
Клеми таки зніми.
О. У нас тут сів акумулятор. Треба поставити на зарядку.
Кріпляй клац
Угу.
і з'єднав. Так. Не отакі крокодили. Серйозні.
Такі конкретні.
Дивимося, що у нас показує. Дивись, дві поділки осталось і все.
Підожди, я таку. одинадцять і сім, поэтому не заводить акумулятор. Сів.
Все, як на телефоні, пішла зарядочка.
Дай. Заряджається як на телефоні. Ось тут пише зверху, дванадцять, не, ну, не фокусується, дванадцять вольт, да, чи скільки?
Да.
І пішла зарядка. Як зарядиться, він сам відключиться.
Щас я пробки викручу. Не бачу, якого году він.
Акумулятор.
Да.
На скільки? На сімдесят вісім.
Да, менший. На дизель менший не бажано.
Не катить, да? Уже дванадцять і сім. А скільки должно бути?
Це чотирнадцять і п'ять він не дає зарядне.
Є в нас замовлення на невеличку свинку, тому ми її зараз закололи, покладемо на столик і будемо працювати. Ось так уже виглядає наша свинка. Розбираємо на замовлення.
На себе натягуй.
В нас розпочався опорос. Дениска буде колоть окситоцин. Вже в нас є, скільки там у нас є? Ну, четверо поросят є.
Четверо.
Зараз ми повеземо замовлення.
Ма, повний кубик.
Да. Ми зараз тут веземо замовлення, а Дениска побуде, поприймає опорос. Ото стої, да, сторони стої.
А ну що, по цю коробку. Не розбить собі голову сюди.
Да. За вушко так тільки раз. Є, молодець.
Ой. Ой. Ай. Так як ото. Так як оті.
Свинка в нас первістка, але плоди дуже крупні, да, Денечка?
Да, вони оці, вони вже як оті. Тільки ті вже раніше народилися, чим оці. А подивіться, які оці, а які оті. Давай.
Все в цього хлопчика получається, да?
Оп, куди тікаєш? Давай. До братів.
Ох, у нього й пуп.
Здоровий.
Ось такі крупні поросятка, дуже крупні. Так вийшло, що люди на роботі і замовили, просили ввечері привезти. Тому ми так пізно веземо м'ясо, замовлення. Наш Дениска приймає опорос.
Я ще місце лишу.
Як ти тут справився? Молодець. Ну, слава Богу, все, зараз все, все прибираємо.
Ось ось скільки місця.
Угу, прибираємо і все буде добре.
Тільки
Всім привіт. Їдемо ми, ще в нас вчора було замовлення і на Черкаси. Тому ми спішили, закололи порося і веземо з доставкою. Ранесенько ось встали, таке сонечко. Мороз був, звісно, сьогодні у нас аж мінус сімнадцять. <clears throat> Дуже так, можна сказати, холодно. З непривички. Тому вез- веземо на Черкаси. Дениска наш молодець, вчора справився з опоросом. Вже в нас опоросів, опороси закончилися. Переходимо, будемо будемо переходити до другого етапу. Це прививки, да, е, хвостики купірувати, зуби, все це новий етап житті поросят.
Зуби.
<laughs> Яка дорога на Черкаси гарна, ліса. Дениска наш остався на хазяйстві, тому що треба в буржуйку підкидати, бо дуже холодно. Ну і в хаті треба підтримувати тепло. Тому наш помагайчик вдома. Але замовив гостинців, щоб ми йому купили. То будемо виконувати його бажання. Заїхали ми в місто Черкаси. Таке дуже гарне. Дніпро. Парк відпочинку, дуже такий гарний. Ну, зараз зимою не дуже, але літом ми сходимо туди. Ой, строять будинок якийсь.
Розстраюється місто. Церкву ще одну строять, м, дивись. Церква в парку.
Ти казала п'ять світофорів, та вже де там ті п'ять, вже десять проїхали.
Ти проїхав три, ось ось четвертий світофор. А треба проїхати п'ять чи шість. Ринок. Продають тут одежу віщевой. Ще рано, ще всі сплять. Сьогодні у Черкасах виставка бджільництва. Тому надіємося, що ми ще туди попадемо. Хочеться подивитися, що там будуть виставляти, да? Веземо замовлення до самої хати. Замовили. Холодно сьогодні, мінус сімнадцять. Але нічого. Веземо. Отак у Черкасах попали в дом. Прильот.
Це таке не викладає.
Наліво і отут усе на, направо у двір.
Сюди?
Да, да.
Ой, Господи Боже. Твоя воля. Бо.
Як у дворах скільки машин, як люди тут їздять.
Наташка не стоїть, да?
Додж? Да, наверно, Наташа приїхала.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, виключаємось. Приїхали ми до нашої кумушки дорогої. Оце так вона зустрічає нас. Ми їй привезли свіжак, вона замовила порося.
Да, прийшлося встати у шість ранку.
Будем
Бо
Да, вона
снідать будем.
кому не бачила півтора року.
у шість утра встала, наготовила. Ну, ну, молодець, хазяюшка. Чоловік поміг.
Так, даже чай заварила вже вам.
Ну, всім смачного сніданку. Побули в гостях,
Трохи погостювали та й до рідної хати, да?
погостювали і додому. Ми вдома вже. А завтра знов <laughs> працюємо.
Що?
Замовлення є на завтра.
Ой Боже.
Побачимо по погоді.